Всім привіт! З вами знову Настя Ям. І так як сьогодні пролунав останній дзвінок. Особисто для мене, може, ще хтось вчиться, але я не думаю, що в Україні ще є такі області, міста, які ще вчаться. Пролунав останній дзвінок, наприклад, для мого старшого брата. Йому п'ятнадцять, але у нашій школі забрали десять-одинадцять класі, тому він закінчує дев'ятий клас і все. Останній дзвінок. На фоні там чуть дрель. Ну, давайте не звертати уваги. Надіюся, мене чутно нормально. Ну, да. Я закінчую п'ятий клас і йду в шостий. Ура, муки! Ура! Я помирати буду. <laughs> Думаю, в шостому класі не буде важко, бо думаю, після шостого вже буде капець. Алгебра, геометрія. І все таке. І по назві цього відео ви ж, напевно, зрозуміли, що ми будемо робити сто ідей, що поробити літом. сто ідей на літо. Так, у мене були, звісно, відео, що зняти, але вони такі, які я не осилю зробити, бо я ще не така монта... не така монтажорка. Тим, хто їсть, смачного і приємного перегляду. Я хотіла виявити свою вдячність, те, що ви дивитесь моє відео. На тому відео набралося сорок два перегляди і в мене шість підписників. Скоро буде десять, я надіюсь. Отак, переходимо до відео. Поки я малюю, хочу вам сказати, що я літом, після літа, першого вересня, піду в музичну. На гітару. Мене батьки вже записали. А ще... Що ще я хотіла сказати? Що я хотіла сказати вам? Що після того, як я зможу співати нормально і грати на гітарі, то в мене є така мрія стати, ну, співачкою. Але я хочу не для когось там популярності, все таке. Я хочу співати для себе, я хочу писати пісні для себе. Я, до речі, ще дуже давно пишу, четвертий клас, третій, але я їх стісняюся комусь показувати, комусь розказувати і все таке. А після того, як я не буду стіснятися на публіку, щось показувати свого, е, своєї творчості музичної, то я, скоріш всього, буду випускати на YouTube відео своїми піснями. Тому що я хочу ж подарити для людей е, свою творчість, щоб вони такі: о, це таке саме, як у мене зараз в житті. Типу, хочу показувати своє життя, свої почуття через пісні. І інші люди могли шукати в цих піснях е, Смисл? Я забула на українську. Вообще, що їм потрібно в цьому житті? Я хочу дарувати посмішки. Я вже написала ідеї на літо. Я, звісно, не знаю, як назад камеру перевернуть, коли йде відео. Ще попробую. Я себе сфоткала. Ну, добре. Я написала, я думаю, в мене літо асоціюється з морем. Але я на море була в дві тисячі двадцять першому, тому що почалася війна, і ми поїхати нікуди на море більше не зможемо. Да. Купила телефон, зараз вами, з вами ще чуть поговорю. Важлива інформація, так сказати. Рукожопка. Короче, я хочу, щоб ви написали в коментарі те, що вам подобається, те, що якісь свої питання, те, що свої бажання, і я можу це зробити. І ще в мене буде рубрика, якщо я не полінюся, якщо в мене буде бажання, мотивація, то я зроблю місяць літа, де я буду знімати кожен день. Наприклад, в липні. Якраз в мене двадцять другого липня день народження. Та я думаю, це буде круто. Я вже написала ідеї на літо. Ось, я хочу зробити тут такі листочки, типу, гілочки. А оце обвести якимось таким прикольним кольором. Наприклад, десь отаким, якимось таким ніжненьким, прикольним. Таким. У мене сто двадцять маркерів. Я їх купила в себе в місті за сімсот п'ятдесят гривень. Думаю, що це ще мало для такого... для таких крутих маркерів. Да. Па-пара-па-па. Ви зараз дивитеся на моє волосся. Як вам моє волосся? Ой, така девочка. Красивая девочка. Кстати, це моя любима заколка, я її заколю Hello Kitty. Я купила за п'ять гривень також себе в місті якоїсь бабусі у торговому центрі. І зараз за кадром все наведу красоту.
Все. Малюємо далі наше чудо-юдо. Але я думаю, просто обвести тако по краям якимось таким кольором хвилястим, таким, щоб такі були красивенькі хвильки. Наприклад, синім і жовтим. Ні, це буде патріотизм, але я мала на увазі Ену. <laughs> Що такі модні носочки. Не знаю, на що це показую. Я потім намалюю, що украсити. Перша ідея — піти в інше місце. Що дулю показую? Піти в сусіднє якесь інше місто пішком. І повернуся, коли напишу п'ятдесят. Цілих п'ятдесят. Мені треба довго думати, що я не знаю. Я написала саме шістнадцять, але в мене руки вже якось так собі. Певно, краще заберу цю. Воно розпадається на атоми. Отут мала бути гітара, але я її забрала до себе в кімнату. Зараз я в кімнаті свого брата. Да. Я написала п'ятдесят діл. Ура! Ось так в мене поки що виходить. І поки я писала, поміняла кімнату на свою, тому що мій брат прийшов додому після того, як гуляв. Слухай Альону Швець. Ура! Ще залишається писати ще п'ятдесят і украсить. Як по справи, а в мене все окей. Вже вісімдесят, осталось тільки двадцять, і ми будемо украшати це відео. Відео виходить, наприклад, для вас це може бути п'ять до десяти чи більше хвилин чуть-чуть. А для мене це вже якби годин вісім, чи шість, чи п'ять, бо я ще гуляла. Помагала. Я це зробила. Осталось тільки украсить. Це так скучно, як на інших бумажках, але тут дуже багато всього, що можна зробити. Тут я хочу малювати місяць, а тут тако сонячно, а тут тако... Ну, ви зрозуміли. Я першу частинку вже домалювала, і зараз буду малювати другу, тобто нічну. Ось так виглядає перша частинка, а так друга, поки що так сіренько, простенько. Це таке ярке. Прикольно.
І все, я закінчила цей список. Він вийшов дуже крутий, як на мене. Ось так вийшло. Такий високий. Я хочу в цьому відео, це двойне відео, бонус. Я буду зараз ще прикрашати оцю мою стіну. Ова. Тому що щось в мене тут в комнаті не так круто, як я хотіла б. Я намалювала. Не намалювала, це надруковано було в мене, я знайшла. Я тут розмалювала чуть-чуть. Чого не звертається. І тільки що я намалювала отаке. Where my mind. Що інверсію покажу. Он до T V Girl так розмальовано. І Where my mind. Зараз будемо сюди клеїти. Оп. Ой, фу, фу. Фу, ой. Я знайшла ножниці, не знаю, де мої ножниці. Я буду зубками. Вот так. Я побільше кусочок.
Ну і все, я думаю. Я от тако прикрасила свою стіну чуть-чуть. Я сильно не хочу. Ну, ще що можна сказати? Дякую, що ви подивилися це відео. До нових зустрічей. Пока!
I wish that you were my lolly.